Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом». Нагадую, нас можна чути на хвилях 101,8 FM у Вінниці та 92,7 у Козятині. Це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні з нами впродовж 20 хвилин попрацюють Віктор Біліченко, ректор Вінницького національного технічного університету, доктор технічних наук, професор, та Юрій Бурєніков, проректор з науково-педагогічної роботи, міжнародного співробітництва та молодіжної політики Вінницького національного технічного університету, доцент. Вітаю вас, панове, дякую, що знайшли час, прийшли. І ми поговоримо сьогодні, і про технічні, так, про його зараз, як він працює, про його роботу, але почнемо, певно, із міжнародної співпраці. Нещодавно ви повернулися з міжнародного відрядження, яке проходило в університеті Козьмінського, це в Варшаві. Перед цим, наприкінці квітня, Вінницький національний технічний університет відвідав Жіслен Монтаво, ректор французького технологічного університету Бельфор-Монбельяр. 10 травня до вас завітали делегації з Франції та Німеччини. Тобто ми бачимо, що університет досить широко представлений на міжнародній освітній арені, і він цікавий. Він цікавий представникам інших країн, представникам університетів Європи. Розкажіть більш детально про візити. Я не знаю, як ви тут поділитеся, <laughs> за що відповідати, але вже вирішуйте між собою. Яких результатів вдалося досягти і чи буде це співпраця?
Доброго дня, шановні радіослухачі. Дійсно, кінець квітня і травень місяць був досить таки активним в нашому університеті щодо міжнародної співпраці. Про всі події, про які ви говорили, напевно, треба буде сказати окремо, тому що це різні події. Ну, почнемо з того, що було представлено першим. Це наш візит до університету Яна Козьмінського в Варшаві. Ми буквально в неділю звідти повернулися. Це була поїздка по програмі Erasmus. В цій програмі приймають участь університет Норд з Норвегії, університет Яна Козьмінського і 7 університетів з України, серед яких і Вінницький національний технічний університет. Ціль цієї програми – це підвищення конкурентоспроможності університетів в сучасних умовах. Безумовно, це є дуже важливим на сьогодні, і саме тому в цій поїздці і брали участь. Я як ректор, Юрій Юрійович як проректор, скажімо так, якщо коротко, з міжнародної політики, і проректор з наукової роботи Ірина Єпіфанова. Це була така перша робоча зустріч, і саме там обговорювалися ці напрямки підвищення конкурентоспроможності, як на внутрішньому ринку, скажімо так, освітніх послуг, так і на зовнішньому. Це дуже важливо, це дуже цікаво. Була досить інтенсивна робота, в кінці якої ми представили своє бачення того, про що ми почули, воно було почуте нашими колегами, було гарно сприйнято. Тобто там йде така оця програма, співпраця по програмі Erasmus.
А були там представники нашого МОНу?
Ні, ні, ні.
Не було. Угу.
Там були тільки представники оцих університетів, да, і представники закордонних університетів, і фахівці певні читали лекції, проводили заняття, розповідали, що і як вони роблять для того, щоб покращити конкурентоспроможність своїх університетів і що можна використати нам.
Вищий, так. Угу.
Ну, тим більше, що вони, ну, скажімо так, пробували врахувати ту ситуацію, в якій сьогодні знаходиться Україна.
Угу. Угу.
І українські університети, в них, до речі, в цьому університеті Яна Козьмінського навчається десь близько 700 українських студентів на сьогодні. Якщо говорити про другий університет, про який ви згадували, це технологічний інститут міста Карлсрує. Це один з чотирьох найстаріших технічних університетів Європи. Ми з цим університетом розпочали співпрацю десь рік тому. Я думаю, що багато слухачів чули про це і пам'ятають. Рік назад місто Вінниця підписало договір про побратимство з містом Карлсрує. І за сприяння мера нашого міста Сергія Моргунова і його заступника Андрія Очеретного ми були в складі цієї делегації і одночасно з підписанням договору про побратимство між містами був підписаний договір про співпрацю між Технологічним інститутом Карлсрує і Вінницьким національним технічним університетом. Ну, якщо сказати коротко, то це достатньо потужний університет, має дуже цікаву історію. В ньому навчався ще Карл Бенц, винахідник автомобіля.
Угу.
І співпраця з цим університетом, безумовно, є для нас дуже цікавою.
Яка може бути співпраця? Яка вже?
Зараз я коротко скажу, тобто за цей рік ми зробили кілька вже таких етапів.
Так. Угу.
Перше, це були зустрічі, безпосередні зустрічі науковців по напрямкам університету Карлсрує і Вінницького національного технічного університету. Ми обговорили, що в нас може бути спільного, і зараз працюємо над конкретизацією цих питань. Но, окрім того, за цей рік нам вдалося отримати вже і конкретний результат цієї співпраці. Більше 50 здобувачів вищої освіти з нашого університету в цьому університету міста Карлсрує пройшли навчання за програмою міжнародної академічної мобільності.
Угу.
На жаль, це було в онлайн форматі, тому що маємо певні обмеження на виїзд
Так.
молодих людей, особливо за межі України, тому це було організовано онлайн. Наші здобувачі вищої освіти, це як і бакалаври, так і магістри, так і доктори PhD мали можливість пройти навчання, послухати лекції провідних фахівців цього університету. Ну і це дуже цікаво і важливо, тому що вони б змогли почути ту інформацію, яку дає саме цей університет, тобто якісь передові знання, передові дослідження. Ну і це дуже важливо і цікаво.
Угу. І француз до вас приїжджав.
Да, і два університети з Франції. Був університет з міста Нансі і університет...
Бельфор Монбельяр, технологічний університет, так, французький.
Да, я вибачаюсь, Бельфор Монтеляр.
Монбельяр.
Це два університети Франції. Вони були окремо.
Угу.
Спочатку був університет з Нансі, був ректор університету, потім був ректор іншого університету. І оцей місто Нансі теж стало побратимом міста Вінниці. І університет під час підписання договору з університетом Карлсрує були представники міста Нансі, тому що місто Нансі є побратимом міста Карлсрує, і вже пішла така цепочка, да.
І вже місто Вінниця, да.
Місто Вінниця стало побратимом, і університет виявив зацікавленість, причому зацікавленість була з їхньої сторони.
Угу.
Ми з ними мали розмову в режимі онлайн під час поїздки нашого мера в місто Нансі, це десь було, напевно, з півроку назад, і зараз вони відвідали наше місто, відвідали університет і виявили зацікавленість в співпраці. Причому вони пропонують співпрацю практично з усіх галузей, по яким ми готуємо фахівців.
Угу.
Це і IT, і транспорт, і будівництво, енергетика і так далі. В них це все теж є. І вони сказали, що навіть якщо щось в них відсутнє, то вони готові долучити інші університети, які є поряд.
Угу.
І на сьогодні з цим університетом ми працюємо над підготовкою договору про співпрацю, який плануємо підписати. І так само інший університет, який в нас був, вони теж виявили зацікавленість. Тобто в даному випадку, що для нас приємно, що зацікавленість десь звідти.
Тобто вони вас самі знаходять і самі йдуть на контакт.
Да, вони нас знаходять, да, вони йдуть на контакт. Ну, це, можливо, пов'язано з тим, що все-таки контакт з університету Польщі в українських навчальних закладів розвинений. З університету Франції це значно менше. І оскільки французи і країна старається допомагати сьогодні Україні, так і університети готові вийти на співпрацю. І ми плануємо, що якщо все буде складатися добре, то десь в вересні-жовтні з обома цими університетами підпишемо договори про співпрацю. Це якщо коротко.
Я хочу запитати пана Юрія, так, от Віктор Вікторович говорив про те, що 70 студентів пройшли програму по академічній мобільності, так? Які ще є можливості для студентів та викладачів щодо міжнародної співпраці Національного технічного університету нашого Вінницького із іншими університетами Європи?
Ну, по-перше, саме головна задача, яка от у нас на сьогоднішній день стоїть, це створити умови для вільної економічної мобільності, да, тобто для перетинання кордону, тому що в більшості випадків останні 2 роки ми це робимо все в онлайн-режимі.
Угу.
Зараз у нас така можливість з'явилася, принаймні міністерство дає там деякі дозволи, які дозволяють нам студентам перетинати, тому ми зараз розвиваємо якраз таку можливість, але треба розуміти, що академічна мобільність, вона йде завжди в два боки. І якщо в той бік ми можемо це дозволити, то от в інший до нас поки що складно приїжджати, тому ми розробляємо такі інклюзивні умови, щоб і можливість була ознайомлюватися з нашою базою навчальною наших колег. Ну і відповідності ми маємо можливість відправляти туди наших студентів. У нас є дуже класні приклади, на жаль, вони тільки жіночої половини, але зараз у нас повернулися наші студенти звідти жіночої статі.
Угу.
І вони в захваті від того, що є можливість проходити наукову навчальну практику і отримувати подвійні дипломи. Це дуже важливо. Це один із наших викликів – можливість забезпечити студентів подвійними дипломами.
Подвійний диплом, це цікаво.
Це цікаво. Тобто людина має можливість отримати диплом Вінницького національного технічного університету і паралельно отримати, наприклад, диплом іншого вузу – Польщі, Чехії, наприклад, Франції. І якраз наша задача стоїть так, щоб розробити ту спільну базу, щоб наші навчальні дисципліни відповідали навчальним дисциплінам того університету, з яким у нас є, наприклад, договір про співпрацю.
Угу.
І в кінці навчання людина отримала 2 дипломи про вищу освіту. Це складно, але можливо.
Угу. Угу.
Ну, приклади вже є.
Так.
Вже є, що вже з двома дипломами.
Вже є приклади, в нас студенти отримують два дипломи. Це диплом Вінницького національного технічного університету і одного з університету поки що тільки Польщі. Це є такі вже реальні приклади, ну їх немало, це десь в середньому 7-8 дипломів в рік.
Угу.
В цьому році буде ще і Болгарія, місто Варна.
Угу.
Розширюємося.
А добре, тоді давайте про довгострокові цілі, так, які ставить перед собою Вінницький національний технічний університет в рамках міжнародної співпраці.
Ну, безумовно, основна наша ціль в рамках міжнародної співпраці – це потрапити в міжнародний освітній простір для того, щоб наш університет був визнаний в Європі і мав більші можливості в Україні. Ну, одним з таких напрямків це на сьогодні отримання міжнародних сертифікатів освітніх програм. Тобто для того, щоб працювати в Європі, для того, щоб там визнавалося все без проблем, треба пройти міжнародну сертифікацію. Це одна з наших таких стратегічних цілей, і ми до неї будемо прагнути. Я сподіваюся, що з часом, ну не всі, безумовно, програми, їх дуже багато в нас, певні програми будемо сертифікувати. Ну, це нам дасть два таких важливих моменти. Перше, ну взагалі, ціль університету – це надавати якісні освітні послуги. Якщо у нас будуть сертифіковані міжнародні програми, безумовно, що ми будемо надавати ці якісні освітні послуги. Якщо ми будемо надавати якісні послуги, підвищиться конкурентоспроможність університету. Якщо ми будемо приймати участь в таких міжнародних програмах, як зараз там Erasmus і так далі, ми зможемо покращити нашу матеріально-технічну базу і зможемо покращити якість наукових досліджень.
Угу.
І в кінцевому результаті все це разом нам забезпечить можливість, ще раз кажу, надавати якісні послуги. Ми підвищимо рейтинги університету в наших українських рейтингах, хоча вони на сьогодні і так є досить таки непоганими, і зможемо потрапити в міжнародні рейтинги, і це тоді вже нам забезпечить оцю таку серйозну колаборацію з міжнародними університетами.
На підтвердження ваших слів про рейтинги, Вінницький національний технічний університет взяв участь у 40-й міжнародній спеціалізованій виставці «Освіта та кар'єра 2024» та здобув гран-прі у номінації «Імплементація онлайн-інструментів для ефективного впровадження змішаного навчання в закладах освіти під час дії воєнного стану». А також за показниками своєї діяльності університет здобув титул «Лідер вищої освіти України». Зрозуміло, що це є такі визначні показники студентоцентрованої спрямованості університету, особливо напередодні Дня відкритих дверей. Перейдемо до другої частини нашої програми. Так, і вже цього четверга, 23 травня, відбудеться День відкритих дверей в Національному технічному університеті. Розкажіть, будь ласка, детально про цей захід
Ну, дні відкритих дверей проводяться регулярно в університеті, особливо напередодні вступної кампанії.
вступної кампанії.
І от 23 травня буде черговий день відкритих дверей, на який ми запрошуємо всіх бажаючих Що буде представлено під час цього дня відкритих дверей? Ну, по-перше, наші потенційні абітурієнти зможуть ознайомитися з університетом, з його історією, з його матеріально-технічною базою. Вони зможуть ознайомитись з кожною з освітніх програм, які є в університеті. Зможуть поспілкуватися з викладачами, зможуть поспілкуватися з студентським самоврядуванням, тобто безпосередньо зможуть почути нові правила прийому, тому що вони постійно змінюються. Ну, можливо, ще Юрій Юрійович щось добавить.
Ну і, звичайно, вони зможуть долучитися до студентського життя, тому що отримати розуміння, experience того, де ти будеш навчатися, це спілкування на перше з студентами. Тому ми і у цей день проводимо такий захід, який буде називатися студентське самоврядування, який називається у нас «Дика черешня». Запрошуємо всіх і на першу частину, і на другу, для того, щоб можна було відчути себе на один день справжнім студентом ВНТУ.
Що це таке за захід «Дика черешня»?
Цікавий захід, який повністю, будемо сказати так, організований студентським урядом нашого університету. Це ознайомчий захід з життям студентства. Він передбачає спілкування, він передбачає колаборацію між різними видами наших студентських гуртків. Ну і, звичайно, це все відбувається на свіжому повітрі для того, щоб студенти мали можливість отримати таку свободу та розуміння того, що це не аудиторне заняття. Це вже багаторічний у нас, будемо казати, такий постійний захід.
Да.
І саме цікаве, що він набирає тільки обертів, тому що студенти все більше і більше приходять на цей захід, враховуючи обставини, звичайно, ми не проводили його дуже довго, але я сподіваюся, у нас буде багато можливостей провести його ще й в майбутньому, і студенти, і ті, які майбутні студентами захотять стати, вони відчують себе трошки в ВНТУ.
Трошки студентами ВНТУ.
Ну, і я хотів би зазначити, що в четвер на цьому заході ми очікуємо лідера гурту «Тік» Віктора Бродюка. Він це пообіцяв нашому студентському самоврядуванню, що він приїде до них на зустріч. Ну, безумовно, якщо приїде Бронюк, то це будуть пісні, буде спілкування з ним і так далі. Це теж дуже цікаво буде.
Угу. До «Дика черешня» з Бронюком.
Да, ДКЧ з Бронюком.
І крім цього всього, студенти, абітурієнти можуть прийти з батьками так само, так?
Так, да, безумовно.
Можуть поспілкуватися і зі студентами, які вже навчаються, і з викладачами, і дізнатися, проконсультуватися щодо вступної кампанії повністю, так? Коли, до речі, розпочинається вступна кампанія?
Вона у нас розпочинається ну, дам декілька етапів. Якщо ми беремо перший етап, то вона десь почнеться всередині літа.
Угу. Які прогнози у вас на цьогорічну вступну кампанію для вашого вишу?
Ну, прогнози взагалі для вищої освіти України, на мій погляд, не дуже оптимістичні. Це пов'язано з тим, що значна частина, от ми коли проводили профорієнтації, наша команда, скажімо так, вони звернули увагу на те, що кількість осіб чоловічої статі в школах різко зменшилась. Оскільки це все-таки наша основна частина вступників, це може вплинути.
Угу.
Ну, ми сподіваємося, що все-таки все буде добре, що вступ буде гарним. А як буде, ну, будемо дивитися. Ми робимо все, щоб зустрічати наших абітурієнтів хорошими викладачами, хорошими аудиторіями, постійно покращує базу. До речі, під час цього дня відкритих дверей у нас буде можливість в майбутніх наших студентів, тобто в абітурієнтів, побачити з розробками, познайомитись з розробками університету, познайомитись з розробниками.
Угу.
І в нас є багато таких цікавих, ну, наприклад, у нас є там Олександр Романюк, який підготував саму велику кількість переможців міжнародних конкурсів в Україні. Є в книзі рекордів України це зафіксовано, це веб-дизайн і комп'ютерна графіка. Ну, це такий, ну, дуже цікавий. Ну, і є багато інших цікавих викладачів.
Вінницький національний технічний університет дає можливості для абітурієнтів.
Дає.
От, абітурієнт має вибрати.
Дає.
Дякую вам, дякую за вашу участь у програмі. Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі були представники Вінницького національного технічного університету, зокрема ректор, доктор технічних наук та професор Віктор Біліченко та проректор з науково-педагогічної роботи, міжнародного співробітництва та молодіжної політики, доцент Юрій Бурєнніков. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.
Бажаю, щоб поляки, французи, німці хотіли отримати диплом саме ВНТУ теж, як другий диплом.
Дякую.
А наразі інсайт завершується. Зустрінемось ще сьогодні. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.